Час новин на Dnipro TV. Про головне на цю мить розкажу я, Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Проєктування безпілотників. В університеті Дніпра відкрито набір на нову спеціальність. Небезпека одноразок, що загрожує курцям електронних пристроїв. Золота надія. У Дніпрі провели традиційне свято для випускників. У Нікополі під час артобстрілу постраждало 5 людей. 37-річний чоловік госпіталізований у стані середньої тяжкості. Решта лікуватимуться амбулаторно. Це жінки 34 та 65 років і чоловіки 32 і 36 років. Пошкоджені п'ятиповерхівки, авто, хлібний кіоск, приватні підприємства, повідомили в обласній військовій адміністрації. Технічні спеціальності з проєктування військової техніки стають дедалі популярнішими. Одна з таких відкрилась на базі університету Нобеля у Дніпрі. Там вивчатимуть будову та інженерінг безпілотних систем. Розвиток такої спеціальності також буде корисним не лише у військовій справі, а й у різних сферах світової економіки. Детальніше розкаже Анастасія Васько.
Артур пішов добровольцем у військо з перших днів війни. Зараз пілот «Мавіка». Та попри великий практичний досвід вирішив здобути освіту з проєктування безпілотників.
Все одно хотілося більш глибше дізнатися про це, тому що практики в мене багато, тобто дуже багато, ну, всю цю війну, а теоретичних знань, ну, буває, що не вистачає.
До війни Артур мав дрон та користувався ним на аматорському рівні задля зйомок запливів на байдарках. Чоловік ділиться. Окрім управління, хотілося б розбиратися у будові та проєктуванні безпілотних систем.
Очікую знання на рівні, щоб можна було самому конструювати і розробляти щось нове. Тобто, знаючи основу, тобто не так, як зараз, що, допустим, щось є, і ти там його допилюєш, а з самого початку, тобто, розібратися і може взагалі по-іншому якось подивитися на це.
За новою програмою абітурієнтів навчать принципам роботи та розробки різних літальних апаратів – від мультикоптерів для розваг до систем комерційного і військового використання.
Це фахівець, який зможе на основі технічного завдання, яке ставиться перед ним, зможе спроєктувати літальний апарат, підібрати під нього всі системи, які йому необхідні для його функціонування, зможе налаштувати їх і, в принципі, розробити технологічний процес, супроводити цей технологічний процес в процесі виготовлення для того, щоб отримати це все.
Викладати будуть діючі виробники техніки, у тому числі безпілотних апаратів. Тому програма включатиме як теоретичні, так і чимало практичних знань.
У нас є Конект з невеличкими компаніями, які теж готові приймати участь не тільки в тому, щоб забирати наших фахівців, але й приймати участь в викладанні і підготовці фахівців.
Напрямок проєктування безпілотних апаратів дуже перспективний, адже направлений не лише на військову сферу. Така техніка може використовуватись в сільському господарстві, геодезії, екології, моніторингу, доставці товарів та навіть у медицині.
Я вважаю, що те, що пов'язано буде з всією тематикою безекіпажної, безпілотної, управління там наземними апаратами, морськими апаратами, літальними апаратами, це все не те, що перспективне, воно суперперспективно. Навіть проблеми гуманітарного розмінування, все це можна вирішувати за допомогою систем БПЛА.
Для здобувачів бакалавра за програмою «Інжиніринг безпілотних систем» університет має 50 ліцензійних місць. Усього в Україні 6 закладів вищої освіти, які готують фахівців в подібній галузі. Анастасія Васько, Олексій Солов'янов, Dnipro TV.
Напередодні у Дніпрі провели традиційне свято для випускників «Золота надія». Уже втретє воно проходить під час повномасштабної війни. Утім, попри всі виклики, цьогоріч у місті збільшилася кількість золотих медалістів. Нині їх 326. Також ще 77 колишніх школярів здобули найвищі 200 балів на національному мультипредметному тесті. Форматом цьогорічного заходу обрали Real Talk, тож випускники мали нагоду поставити міському голові Дніпра свої запитання. Говорили про мрії дитинства, спогади зі шкільних років та вибір майбутньої професії.
Це діточки, якими територіальна громада Дніпра пишається. І сьогодні ми святкували разом. Цей захід, він показує, що фактично, попри повномасштабну війну, життя не закінчується. Ми прикладом особистим, наші діти показують, що Україна непереможна, що вона живе і буде жити далі.
Зі справою, в якій хочеться розвиватися, вже визначилася випускниця Дніпровського ліцею номер 111 Софія Головко. Дівчина здобула максимальні 800 балів на НМТ. Це один із 7 найвищих результатів по всій країні.
Напевно, треба дійсно не забувати про якийсь відпочинок, щасливі моменти робити собі, зустрічатися з друзями обов'язково, отримувати позитивні моменти, нові враження. Це дійсно дуже допомагає. Я планую вступати в Київ, в Києво-Могилянську академію на спеціальність українська філологія.
Штрафи за неналежний стан фасадів. Інспекція з питань благоустрою вийшла на рейд, аби перевірити оформлення фасадів закладів. Дивилися й на те, чи виправилися порушники, які вже отримували припис. За що штрафуватимуть та як має виглядати фасад, Артем Ліфінцев продовжить.
Вулиця Гоголя, 10. Тут інспекція з благоустрою перевіряє, як власники кав'ярні виправили зауваження. Близько місяця тому їм виписали припис через те, що фасад будівлі був пофарбований у яскраво-рожевий колір.
Припис виконано не було, визначений термін, тому інспекторами довелося скласти адміністративний протокол, тобто штраф за це правопорушення.
Уже після штрафу власники закладу обговорили із головним художником міста, яким має бути фасад, і перефарбували його. Аби не отримати зауважень від інспекції з благоустрою, має бути паспорт фасаду, де будуть визначені вигляд та кольори закладу.
Якщо ж такого паспорту фасаду для тієї чи іншої адреси, того чи іншого приміщення не існує, є такі випадки, тоді необхідно дотримуватися основного кольору, загального кольору центрального фасаду всієї будівлі. Тобто не виділятися, не відрізнятися, не фарбувати своє приміщення в якісь яскраві кольори.
Припис видається як попередження. У разі неусунення проблем власникам виписують штраф від 850 до 1700 гривень. Продовжилась інспекція у центрі міста. На вулиці Шевченка в одному з магазинів знайшли зауваження – фасад обмальований графіті. Було вирішено виписати припис, проте магазин був зачинений. Після 40 хвилин очікування ніхто так і не з'явився. Повідомлення залишили на магазині. На усунення порушень дається від 3 до 10 днів.
Як ми бачимо, доволі адекватна статистика. На 90% реагується шляхом усунення порушення, шляхом надання припису.
Інспекція з благоустрою щоденно виходить на рейди. З початку року виписано 447 приписів та 7 протоколів. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, Дніпро ТВ.
Прощання з мовознавицею. Сьогодні у Львові відбулося поховання Ірини Фаріон. З гарнізонного храму труну з колишньою народною депутаткою пронесли через площу Ринок. Попрощатися з жінкою прийшли сотні людей. Поховали Ірину Фаріон на Личаківському кладовищі. Нагадаємо, в п'ятницю ввечері, коли жінка чекала таксі, невідомий вистрілив їй у скроню. Постраждалу відправили одразу до лікарні, де декілька годин медики боролися за її життя. Проте серце жінки не витримало, і вона померла. Нападника досі розшукують, йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Захворіли прямісінько перед судовим засіданням. Сьогодні у Бабушкінському райсуді Дніпра відбулося чергове засідання у справі визнаних РНБО злодіїв в законі Умки та Лаші Свана. Втім, у реєстрі проходило воно чомусь за іншим номером справи. 22 липня у судовій залі зібралися адвокати обвинувачених, частина була присутня особисто, деякі онлайн.
Очно був присутній прокурор, а от обвинувачених Сергія Олійника та Леші Свана не було. За словами захисту, напередодні обом стало зле. Тож виникло питання, чи проводити подальший розгляд справи без обвинувачених. За одноголосним рішенням усіх присутніх розгляд справи перенесли. Втратила шматок легенів через одноразку. У 17-річної британки Кайли Блайт виявили дірку у легенях через паління електронних сигарет. Раніше дівчина викурювала 4 тисячі затяжок за тиждень, а це майже 12 пачок звичайних цигарок. Після важкої операції британка кинула палити і каже, що тепер боїться усіх цих електронних пристроїв. Що загрожує курцям одноразок та вейпів, розбирався Сергій Скрипник.
У легенях 17-річної Кайли Блайт з Великобританії утворилася повітряна кишеня, яка лопнула і утворила дірку у легенях.
I was at my friend's house.
Я була у домі мого друга і втратила свідомість, але я, очевидно, неодноразово втрачала свідомість через низький тиск, тому насправді нічого про це не думала.
На ранок дівчина могла лежати лише в одному положенні, та було важко ходити через біль у легенях.
So I told my dad and he took me up.
Я сказала своєму татові, і він відвіз мене до лікарні. Ми зрозуміли, що щось не так. Коли вони привезли нас прямо туди і сказали, що мені потрібно негайно зробити рентген, а потім сказали, що мені потрібно вставити дренаж, щоб видалити все те повітря, яке руйнувало мої легені.
Електронка була постійним супутником дівчини. За тиждень вона робила понад 4 тисячі затяжок вейпу. Батько Кайла, який був активним курцем, після пережитого повністю відмовився від паління.
Коли їй робили операцію, я пішов до їхнього магазину, і мені купили, щоб спробувати. Це була крижана річ, і це було чудово. Таким чином ви можете побачити привабливість для дітей.
Лише за кілька тижнів після цього рідна сестра Кайли теж ледь не померла. Її легеня відмовила також через звичку курити електронні сигарети. В Україні майже 15% підлітків віком від 13 до 15 років вживають нікотин. Із них майже 18 – це хлопці, а 12 – дівчата. Також палять приблизно 24% дорослого населення. Олександр входить у цей відсоток. Каже, має таку звичку з 19 років, а електронки почав вживати 4 роки тому.
Ці рідини, вони коштують не так багато, їх вистачає добре так. Кожен сам вирішує, що йому курити, не курити, тобто ніхто не може заборонити.
Проблема одноразок в тому, що використовуючи їх, ти не контролюєш кількість затяжок, і іноді ця цифра може лякати.
500-600 десь у день, але коли запара десь чи ще щось, то й до 800 доходило.
Через те, що електронні пристрої для паління з'явилися не так давно, ще повністю не досліджено їх вплив на організм людини. Дирка у легенях – лише один із можливих наслідків. В Україні таких випадків не було, проте були і страшніші діагнози внаслідок неконтрольованого паління.
На жаль, такі випадки вже були в моїй практиці. Це і Жінки, і дівчата, і хлопці досить молоді, які палили. І, на жаль, відбулися такі зміни в слизовій оболонці, які визвали ракове захворювання.
Рак язика чи порожнини рота лікується дуже складно. Хіміотерапія або дуже важка операція – єдине, що може врятувати хворого. Провокують рак складові електронної сигарети, які використовуються не за призначенням.
По-перше, це гліцерин. Ми знаємо, що він дуже широко використовується в харчовій промисловості і він безпечний. Але ж коли його використовують в електронних сигаретах, він нагрівається, утворюється такий пар, він дуже шкідливий, в якому так само він може визивати онкозахворювання.
Також пропіленгліколь та ароматичні суміші можуть викликати запалювальні процеси. Аби зменшити обіг електронок, в Україні набув чинності новий закон. З 11 липня 2024 року в магазинах заборонили продаж ароматизованих цигарок, тютюну для самокруток, електронних сигарет та рідин до них. Сергій Скрипник, Юрій Даницький, Dnipro TV.
У Дніпрі затримали чоловіка, який напав з ножем на перехожого. Сталося це на площі Вокзальній. Під час конфлікту 27-річний чоловік поранив потерпілого та втік. Півгодини знадобилося правоохоронцям, аби встановити місце знаходження нападника. Поліцейські встановили, що на вулиці між чоловіками виникла словесна перепалка, в ході якої підозрюваний вдарив 30-річного потерпілого ножем у живіт. Ніж знайшли у кущах неподалік місця злочину. І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Не перемикайте, далі вас чекають новини спорту. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!
Напередодні Дня тренера в Україні, який четвертий рік поспіль у нашій державі відзначають 19 липня, з нагоди того, що саме цієї дати 96-го року минулого століття Україна вперше взяла участь в Олімпійських іграх як незалежна держава та самостійна команда, в обласній раді одночасно з вшануванням наставників вирішили влаштувати і проводити 14 олімпійців регіону, які будуть в складі національної збірної брати участь в Олімпіаді 2024 в Парижі.
Сьогодні буде фіналізація нашого олімпійського циклу. Будемо наших спортсменів провожати до Олімпіади.
А Дніпропетровської області їде 14 спортсменів. Я думаю, це гарний результат в умовах війни. Я побажаю їм хорошого настрою та класних спортивних результатів. Слава Україні, слава українському спорту!
Урочисте засідання з цієї нагоди відкрив та привітав зібрання голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Після чого в режимі відеоконференції усіх почергово віншували та дякували регіон за підготовку 14 учасників, другої за кількістю після Києва учасників Олімпійських ігор в Парижі у збірній України, виконувач обов'язків міністра молоді і спорту Матвій Бідний, голова Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт, народна депутатка, член комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, призерка Олімпійських ігор, заслужений майстер спорту Ольга Саладуха. Також за допомогою відеоконференції у спілкуванні взяли участь члени Олімпійської збірної України з Дніпропетровщини, які готуються до виступів у Парижі, легкоатлетка Ганна Рижикова, дзюдоїстка Єлизавета Литвиненко та чемпіонка 30-х літніх Олімпійських ігор в Лондоні з веслування академічного Анастасія Коженкова.
Я дуже вдячна всім за те, що в нас є така змога взагалі підготуватися до цих стартів, вийти і спробувати свої сили в такій надзвичайній ситуації, тому що у всіх майже рідні знаходяться в Україні і більше за все ти хвилюєшся за них. За вас всіх, щоб все було добре, щоб нічого не прилетіло, щоб було все спокійно. Ми відчуваємо вашу підтримку. Ми б дуже були б раді, якщо нас покажуть по телевізору і в цей час буде світло, і його не вимкнуть. І взагалі, щоб вас не було вже так спекотно. Хай краще буде в нас спекотно, а вас буде більш прохолодно, а ми будемо намагатися гребти на фініш дуже сильно, щоб ви, як правильно сказати, бути впереді всіх. Вам всім гарного настрою і дійсно вдячна Збройним силам і всім всім за підтримку.
Дівчата, також усіх присутніх від імені голови облдержадміністрації, начальника обласної військової адміністрації привітала, подякувала та побажала успіхів його заступниця Ірина Грицай.
Шановні олімпійці, ви демонструєте незламність українського духу та міць українського народу. Хочу побажати від себе особисто, від очільника області, від всієї Дніпропетровщини вам перемог на Олімпійських іграх. І нехай прапор нашої країни майорить і всі бачать міць українського народу. Хай вам щастить!
Далі голова обласної ради Микола Лукашук нагородив грамотами низку провідних тренерів регіону, серед яких фахівець з бадмінтону Михайло Мізін, наставник дзюдо Ілля Чемчиурі та багато інших. У свою чергу голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк подяками вшанував усі 8 федерацій з видів спорту регіону, які підготували до участі в Олімпійських іграх у Парижі 14 атлетів, 13 з яких делегувало місто Дніпро.
Ми всі їми пишаємось, вони вже переможці для нас, вони вже Досягли неймовірного успіху, отримавши ліцензію. Ми їм бажаємо отримати ще перемоги на Олімпійських іграх. Місто дійсно допомагає і стипендіями, і до підготовці до Олімпійських ігор, і в учбово-тренувальному процесі. Тому ми їм бажаємо великих перемог і дякуємо Збройним силам України за можливість тренуватися та продовжити учбовий тренувальний процес всім спортивним школам та нашим олімпійцям.
На завершення меню урочистостей відразу двох подій. Слова побажань на адресу своїх колег-олімпійців нинішнього покоління мовила чемпіонка 30-х літніх Олімпійських ігор 2012 року в Лондоні з веслування академічного Катерина Футрик-Тарасенко.
У мене вже є досвід виступу. Я знаю, що це буде шалені емоції і великі події у кожного в житті спортсмена. Я хочу побажати їм, щоб у них склались усі умови, щоб вони змогли себе реалізувати, тобто показати свій максимум. Ми, звісно, бажаємо і їм перемоги, але я вже хочу сказати, що вони вже герої для нас і для всієї країни. Тому ми будемо чекати їх з медалями і будемо вболівати за них.
Насамкінець, за гарною традицією, усі дружньо сфотографувалися на згадку, на загальну світлину про День тренера і проводи олімпійців Дніпропетровщини на Олімпіаду 2024 в Парижі.